Зараз почуєте, яка вона зсередини. Мишка книголюбка. Книжок в моїй шафі багато-багато. Учора дав мишці одну почитати. Сьогодні уранці з подякою мишка зізналась, що їй до смаку була книжка. Лише обкладинка якась твердувата, об неї недовго і зуба зламати. Охоронець грибів. Оце вже їжача тема пішла. Вже грибники йдуть додому. Ото й спасибі їм на тому. Ідуть, а кошики легенькі, ні маслюків там, ні опеньків. Їжак позиркує лукаво, вдалася витівка на славу. Немарно всі гриби я вчора розфарбував під мухомор. Баламутинка про важку долю білих ведмедів. Ви своє довкілля любите, мабуть, а ведмеді білі в Африці живуть. Їм пейзаж не милий, і сусіди теж, мавпи, крокодили, що із них візьмеш? Меж немає тузі, спека всенькі дні, леви їм не друзі, і удави ні. Плачуть ведмежата, манго жуючи, ти про сніг нам, тату, пісню прогарчи, може, у майбутнім виростуть такі, крила в них могутні, як у літаків, впевнено і вміло полетять вони в Антарктиду білу, де живуть слони. Бадьора черепаша баламутинка. То гарцює по степах стадо диких черепах, не догнати, не впіймати, прудконогі, просто страх. Поміж ними є одна, найпруткіша й головна, саме їй і сниться зараз вся ця дивна дивина. І продовжуючи котячу тему, приблудний віршик. Мріють вуличні коти, от у гості би піти, щоб зраділи нам котам і залишили нас там.